Всім доброго ранку. У мене кава. Хтось питається, чому я п'ю каву на дворі. Я її просто ставлю на підвіконник, щоб швидше вихолов. І вертаюся в хату, та як на дворі холодно. А в нас сьогодні взагалі холодно, прийшла зима. І так ось. Мете, вітер страшенний. Снігу не сильно багато, але він дрібненький і все-таки зима є. Ну, це трішки око радує, а на друге не дуже. <laughs> Та як холодно стало. Ну, але нам, людям, ніколи не догодиш. Ну, це таке. Сьогодні ще е, замовила кормовий буряк для кроликів. Мають привезти е, поки що сто кілограмів, а там далі буде видно. <clears throat> Ось тут, можна сказати, буквально сусід. Ось. І зараз будемо поранку. Кому цікаво, лишайтеся зі мною. Ставте пальчик вверх, а я п'ю каву і вперед. В першу чергу запалила грубку. Та як вітер є, ну, хата швидше остиває, охолоджується. А, вже пішов димок гарненько. Камера того не передає, але в нас дуже такі починаються замети. Ось, щоб ви розуміли, цей брезент <laughs> був пристібнутий знизу цеглиною, і ось його так віляє. Ось ще хочу показати вам е, гуси і качки всі на дворі, а кури всі в хліві. Ну, одна там курочка ходить. Тобто качкам і гусям не холодно. Вони собі нормально, у них жир слою є, і вони себе дуже добре почувають. Щоб ви розуміли, як наш котик просить їстеньки. Ой, темно стало. У нас вимкнули вже світло. Ось. Ось моя кітя маленька. Маленька гамкає. Даємо сухий корм. І ось він собі їсть. Та й все щось прицепилося. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс.
Даю сьогодні їсти у хліві. Банда то є банда, індиків цих треба прибирати. Так як вони більше не ростуть, немає сенсу їх тримати. Будемо з неділі прибирати. Свинки їдять. Кроликам сьогодні суха кукурузка. Це вони полюбляють. Всі смачненько їдять. Тут у нас клітка лишилася пуста, е, потрібно почистити. Віддали кролика, ну, тобто як віддали, помінялися. Нам мають привезти молодого кролика, щоб був в своєму господарстві. Ось такий лоточок взяла для яєць. В таких лоточках я зберігаю. У мене є замовлення на домашні яйця. Людинка попросила. І ось зараз беру. Ой. І тоді якось доставимо людині яйця. Не знаю, як в таку погоду. Ось дев'ять штучок. Яйця в нас подешевшили трішки, вже домашні по шістдесят гривень. Але все рівно, коли замовлення п'ятдесят яєць, це триста гривень, вже на хліб вистачить. Ну, просто, що лишається, у нас є місцева група, і ми туди відправляємо їх, в кого що є. І тоді, кому що потрібно, люди собі беруть. Так само я і кормові буряки в тій групі знайшла, і мені мають їх привезти. Так що чекаю. Всім дякую за перегляд. Всім чистого, мирного неба. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна Сім'я. Кому сподобалось, ставимо пальчик вверх. Ну а ми грітися.